Друзі, в нас знов з'явились тракторці Fighter чотириста чотири, сорок кінських сил. Їх дуже активно розбирали і розібрали. Зараз знов є свіже поступлення. От тільки помили, загнали його в шоурум. Є ці тракторці в нас в наявності. Друзі, кого цікавить така техніка, двадцять п'ятого року випуску, в такому класному дизайні, в новому кольорі, в новому повністю функціоналі, бак ззовні, ка ем чотириста дев'яносто двигун, велике робоче місце, ну ще все мокро. Резиновий коврик, бокова куліса, реверс у нас по ліву руку. І має ця сороківочка примусову задню гідравліку, зовнішні гідроциліндри, плаваючий режим, все зашито, додатковий гідробак, підвісні педалі. Дуже класна комплектація. Місця насправді дуже багато. Сидіння плаваючого типу з підлокітниками. Так, присідати не буду. Ось така панель приладів. Кермо піднімається вверх-вниз. Давайте заведемо. Клавіші підсвічуються. Такий апаратик. Передній міст. Підніжки з обох сторін, дуже висока посадка, висока підлога, підніжки з обох сторін. Ледовська задня фара. Отаке робоче місце. Ось такий апарат, друзі. Кого цікавить, сім чотириста вартує така сороківочка, два роки гарантії, доставка безкоштовна. Хороший, надійний тракторець. Наразі вони ще є в наявності, декілька штук тільки прийшло, але їх активно тестують люди, придивляються, ну і поступово потихеньку забирають. Тому, хто шукає класну правильну сороківочку, набирайте, з радістю вас проконсультуємо.